Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні хотів би вам продемонструвати розпаковку відкатної автоматики X-boost ES900 версія Pro. Чому саме версія Pro? Тому що дана автоматика має оновлений дизайн, оновлену плату керування та мотор з енкодером. Потужність двигуна даної автоматики 350 Вт. Даний мотор підійде для воріт проємом 4-5 метрів, це чистого проєму. Вона гарно працює як в мороз, як в дощ, без проблем відкриє ваші ворота за будь-яких погодних умов. Тож подивимось, що саме ми отримуємо в базовому комплекті автоматики для відкатних воріт X-boost ES900 версія Pro. Її розпаковувати краще знизу, тому що тут так влаштоване пакування, що дана автоматика виїжджає з коробки. Що ми одразу можемо побачити, діставши комплект з коробки? Це пакування найвищого рівня. Просто все в пінопласті. Це запорука того, що автоматика приїде до вас непошкодженою. В комплекті одразу є інструкція по монтажу та налаштуванню, гарантійний талон з офіційною гарантією. Саме на цю модель гарантія 5 років. Це 5 років діючої офіційної гарантії від виробника та від нашого магазину. Тут у нас іде комплект із кріпленнями. В комплекті йдуть анкера для монтажної пластини. Це монтажна пластина. В принципі, вона підійде для будь-якого закладного швелера. Її можна як приварити, можна прикрутити анкерами до бетону, також прикрутити болтами. Плюс цієї пластини в тому, що щоб відрегулювати мотор, тут є спеціальні зазори, щоб рухати безпосередньо мотор на цій пластині. Два магнітних кінцевичка. Для того, щоб автоматика знала, в якому вона зараз положенні, відкритому або закритому, для дозначення крайніх точок. Кронштейни для магнітних кінцевиків.
Та болти і гайки, щоб це все діло закріпити. Далі можемо дістати пультики, у нас ідуть, запаковані. Два ключики розблокування для механічного відкриття воріт, якщо світла немає. Що важливо, ключика два, а не один. Щоб один був завжди запасний. І ось такі пульти керування. Особисто мені пульти керування X-Boost дуже сильно подобаються тим, що вони мають мінімалістичний дизайн, металеву окантовку, дуже зручно, інтуїтивно натискати клавішу. Особливість пультів X-Boost в тому, що дані пульти при натисканні працюють ще одну секунду, щоб ваша автоматика точно отримала команду на відкриття або на закриття ваших воріт. Пульти тоненькі, дуже гарно лежать у кишені. Подивимось на саму автоматику. Просто подивіться, який стильний та сучасний дизайн. Глянцеві вставки, вихідна шестерня. У нас тут гарно прихований механізм механічного розблокування. Ось так він працює. І все так гарно ховається. Також в компанії «Просто ворота» до цієї автоматики ви завжди можете придбати зубчасту рейку, це те, без чого не буде нічого працювати, і найважливіші аксесуари для безпеки – це фотоелементи. Є варіанти безпровідні і провідні. Це датчики безпеки, вони ставляться в проєм ваших воріт. Якщо лінія між цими датчиками пересікається, ваші ворота не зачиняться. Також можна придбати сигнальні лампи, ось такий мінімалістичний дизайн та ось така більш яскравіша. Сигнальна лампа має цінність в тому, що коли ви будете від'їжджати від ваших воріт, ви завжди можете зрозуміти, коли лампочка перестала блимати, що ваші ворота повністю зачинились. Можна придбати модулі дистанційного керування, GSM-модуль, кому як зручніше, або Wi-Fi модуль, це для керування з додатку на телефоні. GSM-модуль працює по принципу дзвінку з телефону, ви набрали номер телефону, ваші ворота виконали команду відкриття або закриття. Wi-Fi модуль з датчиком положення воріт. Цінність саме Wi-Fi модуля, він працює через інтернет, і при натисканні команди відкрити або закрити ваші ворота, ви можете побачити, в якому зараз вони положенні. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Кожен з наших менеджерів має великий досвід саме у підборі автоматики для відкатних воріт. Ми підберемо саме оптимальний варіант по ціні та якості саме під ваші відкатні ворота. Більше розпаковок та оглядів моторів для відкатних та розпашних воріт дивіться на нашому каналі, підписуйтесь, пишіть в коментарях, саме на яку модель ви б хотіли побачити детальний огляд.